Японія проситиме Іран припинити постачати свою зброю до Росії, яку вона використовує у загарбницькій війні проти України, повідомляє Reuters.
今回 の台風で は人的被害も発生
За даними інформаційного агентства, міністр закордонних справ Ірану Амір Абдоллахіан відвідає столицю Японії, місто Токіо, у неділю 6 серпня, де зустрінеться з прем'єр-міністром Фуміо Кісідою.
戦略的な連携、これを一層強化する、こうし
Очікується, що під час діалогу представники обох держав говоритимуть про війну Росії проти України.
この課題について。
Кісіда буде просити офіційний Тегеран припинити постачати РФ іранське озброєння. Постачання іранського озброєння до Росії. Як відомо, з вересня 2022 року росіяни використовують іранські ударні дрони-камікадзе типу «Shahed» для завдання ударів по населених пунктах України. Європейські країни, а також Сполучені Штати Америки та Канада неодноразово заявляли, що Москва домовилась із Тегераном про постачання їй БПЛА, але вони довгий час відкидали ці звинувачення. Після надання реальних доказів Тегеран змінив свою позицію та визнав причетність. Спочатку Іран передавав Росії невеликі партії дронів, але згодом збільшив їхню кількість, постачаючи їх кораблями Каспійським морем до РФ. Такими є дані британських розвідників. Ще пізніше стало відомо, що Росія за допомогою Ірану будує на своїй території завод по виготовленню безпілотників. У Штатах кажуть, що це означає, що новий завод забезпечить РФ новими запасами дронів, які на порядок більші, ніж ті, які вона могла закупити в Ірану ще раніше.